Всім привіт! Це Back to School два, і сьогодні я вам покажу все те, що в мене є, те, що я придбала ще раз. Надіюсь, це остання частина, я більше нічого не буду купляти. Якщо я буду купляти, то буде ще третя частина. Це ми вже побачимо, так що це поки що друга частина, надіюсь, що остання. Якщо буде не остання, то я ще одну скину. Почнемо ми з такого супер класного пенальчика. Я собі його купила. Він такий дуже сильно прикольний. З таким прикольним лежачим, е, з прикольним е, лежачим зайчиком. І ось так я його відкриваю. Тут всередині є така підложка. Забираю. Так він виглядає всередині. Ось так. Це все. Якщо покласти назад під ложку, закрити пенал, то можна прикольно розм'якати. Там мама мені показала, типу, два гарних варіанти чорних пеналів. Там було, типу, е- Superstar Dog. Він мені щось, ну, сподобалася надпись, сподобався прикольний колір чорний. Я люблю чорний, і... але там був якийсь не дуже гарний намальований пес, і там ще був, типа, чорний пенал з вушками, отакими, так як у кота, з вушками і лице кота. Ну, він не дуже мені сподобався, якби маленька дитинка, а цей він такий мені прикольний. Ну, той такий пенал десь для пару з третіх класів, може, комусь сподобається. Ну, я ще у четвертому класі була носила такий пенал, та як цей. Ну, такий, типа, був лице котика з закритими очима. Там ще був такий, і там ще був такий пухнастий пенал, у нього ще навіть було це, як їх, пухнастий пенал з лицем котика, таким сплячим котиком. Далі мені дуже сподобалась така папка з таким прикольним котом. Папка для зошитів, через те, що ці зошити не так валяються, так то я їх сюди буду складати. У мене була папка, вона навіть там лежить, але там е, рожева папка з поняшками. Я навіть не дуже хотіла її носити в четвертому класі. А так то я вже Ну, взагалі не хочу. Дві пачки обкладинок для зошитів і для книжок. Щоб в мене не спортилися зошити. Ну, мама була в Коломиї, купила мені ще це яких пару зошитів, такі з математики. Е, отакий кіт з української мови. І ще ось такий прикольний кіт. Теж з української мови. Е, скотч, скотч і клей, то він в сумці. Зараз я подивлюсь. Ні, клея тут немає. Ну, тут поблизості я його забула сюди принести. А скотч я купила такий маленький. Ну, може, я куплю більше, я цей собі лишу на такі справи, бо я його вже трошки використала, мені треба було. Саме прикольне це є щоденник, але я не хочу його зараз показувати. Бо він буде, я його покажу самим останнім. А, ні, клей. А, ні, це, це не цей клей. Це клей той, що я вже використовувала. Ось така дошка. Тут має, тут пише розклад уроків. Зараз ми перевіримо, як вона працює. Тут є пленка. Я зараз її забираю. Оп. Так, що тут є? Сама дошка. Тут пише понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Ну, деколи такі школи, які навіть учаться в суботу, так що а, у нас школа останній день тижня це п'ятниця. І то субота, неділя, вихідні два дні. Що тут далі є? Крім дошки, тут ще є отака серветка і маркер. Зараз ми перевіримо, як вона працює. Ми, наприклад, на понеділок напишемо. На понеділок напишемо, скільки тут уроків. Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять максимально уроків. Але мені там, типу, буде, типу, що два урока містити в один рядок, і далі о, всі уроки, всі решту уроки по одному рядку, через те, що у нас, ну, будуть, ну, багато, буде шість уроків, бо в мене було в попередньому класі шість уроків. Ну і в цьому вже другому, то вже буде теж шість уроків. Так, а е, зараз я маркером на понеділку напишу, ну там, е, оце синій маркер напишу, що це? Математика, українська, алгебра, фізика, хімія.
А ні, алгебра. Це є типу математика, значить напишемо ал. Написала алгебра, потім далі. Хай буде фізика. Українська мова, у мене буде укрмова. Так в мене було в щоденнику записано в попередньому класі. Потім далі. Що це? Хімія. Алгебра, фізика, українська мова, хімія. І хай ще буде біологія. Ось, я написала. Тепер ми беремо це, цю серветку і перевіряємо, як вона стирає. Але дивіться, ця серветка прям кольором з моєї футболки. Наприклад, якщо її тако притулити, то здалека навіть ніхто не побачить, що це не є. Наприклад, у тебе відірвалася футболка. Ти прикладаєш цю салфетку, пришиваєш і здалека всі подумають, що це футболка, а не пірвана футболка. Ну, це так може бути, коли твоя любима футболка і порвалася, ти дуже сильно хочеш так зробити і серветкою прикладаєш. Так, серветка взагалі не вимазалась синім. Вона чорна серветка, я навіть на світлі отако подивилась. Тут взагалі немає ні кусочка синього. І тут теж нема на понеділку. О. Трошки мушу її боком, а то не видно всі. Ну, отако. Все. Отак. Я хочу попробувати написати ще раз. Наприклад, я напишу сюди кіт, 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 кіт. Ну, бо тут же ж кіт намальований. Котяра. Пишемо кіт. Я це так скоро напишу. По два слова.
Все. Я написала. Кіт, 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 кіт. На декотрих рядочках є по три слова. Так, тепер можна ось так це стирати. Оп. Якщо що, то я там не нанесла нічого, типа мокрого, я з цієї сторони була стирала. Тепер я стараюсь з оцієї. Це я все одно стираю, бо того що ця дошка, типа є така дошка, що навіть її можна і пальцем вроді би стерти. О, і на пальці от таке лишиться. О, дивіться, якщо я стираю, то на пальці лишається чорне. Чорна серветка. Я стираю чорною серветкою. І нічого не видно, через те, що серветка теж чорна, так як і чорне після того, як ти стираєш. Це є така дошка, вона якою, якась така, що типу, дуже легко стирається. Можна і серветкою, можна і пальцем. Ну, ви знаєте, що з серветкою краще, бо ти тако за секунду і все стер. Все, ось така дошка. Ну і саме найголовніше це щоденник. А, ні, ну так, щоденник. Спочатку я покажу ззаду, як він виглядає чорний. Потім як він виглядає всередині. Тут пишу мої вчителя, розклад уроків. Потім тут канікули, осінні, зимові, весняні, літні. Це я дуже люблю заповняти. Потім далі. Е, місяць, предмет, домашнє завдання, бали, підпис. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця, субота. Дуже прикольне оформлення. Ось такі тут є різні, типу, сторіночки різного кольору. І далі. Як виглядає, ну, з цієї сторони виглядає так, а як виглядає з цієї, я вам дуже хочу показати. Три, два, один, нуль. Ось такий супер-пупер щоденник.
Такий кіт в окулярах. Клас. Декотрі думають, що це як для якогось хлопчика, але мені дуже сильно подобається цей дизайн щоденника. Він такий гладонький. Щоденник, такий кіт тут намальований. Я на вас дивлюсь. Скоренько поставте лайк і підпишіться на канал. А то я буду шипіти і дряпати. Просто такий собі просто крутий кіт. Такий прикольний капюшоні. Тут, певно, в капюшоні є типа дві дирки, що через ці, ці дві дирки він запхав свої вуха. То вуха у нього на голові, він би так би не запхав. А так то прикольно. Мені всі обновки дуже сподобались. Я ставлю лайк. Ну, а, точно, ще що треба купити, це пластилін. Ну і все. Ну, і в мене є цей. Ну, так що всім па-па. До скорих зустріч. Е, якщо буде третя частина, то я скину. Надіюся, що це послідня. Ну, я не буду, типу, робити окрему частину через пластилін, просто собі там простий собі пластилін до школи. Але тільки якщо треба буде, бо поки що нам його не треба. Так що всім па-па, до нових зустрічей. Дуже люблю вас. Дякую, що придивилися це відео. Дуже бажаю активності. Сьогодні буде, напевно, відео з Schoolboy на в реальному житті. Тому що вчора я цілий день готувалася до дуже прикольного формату. Дам вам підказку, це зв'язано з папером і таке, таке відео набере багато переглядів. Я е, так що нині я думала, що типа, е, що нині зможу я це доробити і зняти відео ввечір. Але виявляється те, що нині неділя, не можна різати, мені там треба різати. Я лише почала різати, е, такого почала собі робити, ну, типа, то, що я маю, то, що я маю зробити для відео, я собі це почала робити. Приходить мама і каже, мама вертається з Коломиї, приходить до мене в кімнату і каже: "Що ти ріжеш, нині неділя?" Я в шоці. Лиш почала різати, і потім нагадала, що неділя. Ну добре, всім па-па, до нових зустрічей. Пока!